Всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні ми будемо продовжувати виживати на одному блоці. Ви набрали на прошлому відео 10 чи 7 лайків, я говорив. Ну, ви набрали більше 10. Хто не бачив прошле відео, тут хата сніговика, якого вже нема, тут склад, тут дерево, тут костер, тут генератор камню, а там моє ліжко. Так, зараз посплю і буду там далі робити все, що треба. Ой, я трошки застряг. Все, виліз. Так, в плані у мене на цю серію поки що. Ой, яку серію? На це відео поки що сильних нема. Ну, поки що. Стоп, тут пусто. Поки що буду добувати далі. Після прошлого разу, як кріпер тут все зірвав, трошки спортив мені спаун. Ну нічого. Потім якось зароблю його так. Зараз треба зробити, щоб було як раніше. Ага, так. Стоп, а чого не. Ой. Ой, я забув, як крафтиться. Я забув, що перше в доски треба зробити. Ой, дурак. Ну, о, все. Думаю, що. Та. Коротше, шести, думаю, хватить. Так, хватить, точно хватить. Так, 1, 2, 3, 4 і 5. Так, хватило. Так, буду. І буду поки що добувати. Так, і не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі і додивитися відео до кінця. І якщо ми наберемо 10 лайків, вийде наступне відео про виживання на одному блоці. Так, ага, я зрозумів, чому там було так світло, бо там блок зламався, коли кріпер зірвався у прошлому відео. Ну, і хто не дивився прошле відео, хочете, дивіться відео до кінця, а потім інше дивіться, а хочете, виходьте і дивіться прошле відео, а потім вже це дивіться по одному блоку відео. Якщо ви трохи не розумієте, що раніше було і так далі. Так, ми вже на 1500 блоках. Ой, коли ж вже я в ад піду? Точніше в Незер. Так, стоп. Поки що не візьму. Треба зараз дещо покладу в склад. І треба і щось або буду далі купати, або щось інше зроблю. Так.
Поки що. Ні, сундуки треба буде забрати. Поставлю їх. Доски мені візьму, може, треба будуть. Так. І в мене є план, це відео, що я зроблю. Я хочу побудувати собі хату. Іншу хату, бо ця хата якось вже замаленька і не дуже. Я хочу собі побудувати хату, а з цієї поки що не знаю, що зроблю. Ну, щось потім зробимо. Так, переробляємо в доски. Так. Надіюсь, хватить. Ні, думаю, хватить. Так. Тепер де можна побудувати? Ну, давайте. Стоп, де? Ну, десь тут. Ось так. Ой, треба зламаю зараз. Так. Себе. Та ну. О, все. Так. Так. Тепер ще отак. 4, 5, 6 і 7. Так, тепер сюди раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, 8. Думаю, 8 хватить. Так, тепер ось сюди будуюсь. Так. Ага. Так, тепер сюди і отак. Перше побудуюсь, потім там вже заповню. Так, тепер ось тут будую. Хата вже буде велика, я думаю. Ну, надіюсь. Ні, ну думаю, хватить місця. А мені на все, що треба. Ще якщо рахувати, що в мене склад і ще друга хата. Напевно, я тільки не знаю, чи мені треба переносити зі своєї старої хати все сюди, чи там лишити і зробити там ще один склад. Оце одне питання. Так, і отак. І ще отут так. Ой. І отут. Ой. І отак. Щось не дуже гарно. Треба подивитися, чи в мене є камінь. Ой, поставив випадково. Ось 7, 14 камня. Так, тут ще 9. Тут ще. Так, думаю, хватить. Так, ламаю це дерево. Ні, давайте, йдіть звідти, отуда йдіть. Це не вам. Вам я пізніше загон зроблю. Треба буде. Ой, не то поставив. Треба буде їм правда загон зробити, щоб вони тут для всіх тварин, щоб вони тут не ходили. Хоч в мене дві лами, бо всіх інших я перебив, або вони перепадали, або я їх поскидав.
А хоча, на що мені то? Ну, лами хай будуть поки що хай будуть. Так. Не хватило, треба йти ще камню взяти. Так. Так. Ось тут 4 камня. Думаю, хватить. Там двох має хватити. Так. От, тепер починаю будувати ось так. Отут вікна будуть. Поки вікон не буде, треба буде зробити з люків, з дирками. Бо є такі люки, що в них немає дирок, а є такі, що в них є дирки. Поки піска нема і через стекла нема, це буде заміна. І ось так я заміню вікна. Так, знов поставлю. Але на що я зламав, якщо я так там буду будувати, не знаю. Ага. Ну, пошукаємо ще дерево є, бо цього мені не хватило. Треба їм таке саме оці двері заберу ще і сюди поставлю. Так. Не дуже підходять, я потім поміняю, але хай поки що стоять. Так, тут десь є дерево, буду шукати. Ще, може, саженець десь знайду, посаджу. Так, камінь. Не знаю на що, але хай буде. Так, тут є дерево. Так, візьмемо саженець. Так, іду на склад подивлюсь. Стоп, зрубаю де. Ні, на складу я сумніваюся, що буде. Зрубаю дерево. І стоп, в мене ж вроді би ножниці були. Але вроді. Стоп. Коли ножницями ламати листву, там може випасти. Ну, провіримо. Напишіть в коментарях, чи випадає саженці, якщо ламати листя ножницями. Зовсім не знаю. Якщо напишете, дуже допоможете мені. Так, збираю. Так. І саджу десь ось тут. Все. У мене, якщо я не помиляюсь. А ось. А я думав, що нема. Так, 4. Трохи мало, але нічого. Так. Отут, отут, отут і отут. Так, закриваю двері.
І тепер поїм, бо дуже мало хп у мене. Треба вже відхилитись нарешті, бо моб якийсь заспавниться, в мене раз луком стрельне, або вдарить, або зірветься, і я вже помру. І може втрачу багато речей, а може навіть всі. Тому перестрахуюсь. Так. Так, тут, на жаль, немає. От дерево, але це не таке дерево. Так. Стоп, як люк робиться? Я забув, як люк робиться. А ось так. Ну, тепер, надіюсь, не забуду. Так. Ой, трохи не так поставив. Тепер ось так. Зайду з іншої сторони, просто поставлю і все. Все. Вікно є. Тепер набагато навіть красивіше стало. Ще вікна зробити. Так. Беру кості. У мене є одна ідея, що щоб швидше хату добудувати. Але я сумніваюся, що я за одне відео її добудую. А може й добудую. Тільки в мене, тільки, я не знаю, тільки одне. Мені з чого робити кришу? З камню чи з дерева, чи може з якогось іншого виду дерева. Не з того самого, що стіни. Ну, побачу. Так. Поки що буду ламати далі листя. Ні, може рукою, може не випадає, коли ножниці. Попробую рукою. Так. Майже все листя забрав, там тільки 4. Ой, не 4, а 5 блоків. Так. Отак. Раз, два, три, чотири. А останнє вже не достаю. Ну нічого. Так. Беру ще саджанець і знову саджу. Беру зараз так візьму. І знов дерево вирощу. Так. Думаю, що мені вже не треба буде для хати. Ну, якщо треба буде, зрубаю. Зараз попробую далі будувати. І побачимо, чи мені хватить, чи мені не хватить. Якщо в прошлих відео по одному блоку я дуже багато копав, то тут я дуже багато будую.
Так, отак. Отак, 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 отак і отак. Ще отак зроблю. І отак, і так само з іншої сторони треба зробити. Стоп. Так, ось так, ось так, ось так. Так, ось так, ось так. Ой, трошки за багато блоків поставив. Один зайвий поставив. Отак. І ось так. Так. Ну, щось не дуже. Треба у ті блоки. Ой. Не випадково зламав. Треба ось. Так, чим? Ні, щось не дуже виглядає. Так, поставлю краще. Ага. Так, ось так, ось так. Так. Стоп, кришу можна попробувати з листя зробити. Це хороша ідея. Так. Ну. Ой, трошки зараз не там поставив, треба зараз залізти. Ось так, ось так, ось так. Ось так. І ось так, ось так, ось так, ось так. Стоп, поки що не буду ставити, просто поки що подивлюся, як це буде виглядати хоча б. Так, сюди стриб. Ну, красиво. Ну, десь тут красиво, я надіюсь. Ну, так. Може, листя ще десь є? Так, ось є листя, це не таке, але надіюсь, воно похоже. Так, зовсім не похоже. Стоп, а може ось так? Ой. Ось так може попробувати зробити. Ні, так не дуже. Коротше, зроблю все так, бо так навіть красивіше, якщо чесно. Надіюсь, красивіше. Ну, мені так подобається. Так, отак. Тепер ставлю блок і паркурю. Фух, повезло, що не впав. Так, впав, все втратив. І було б дуже і дуже погано. Так, ось так тепер. Ось так, ось так. І ось так. Ой, зайвий поставив.
Так. Буду будувати, щоб побачити, як це буде виглядати. Якщо не сподобається, просто знесу і поміняю. Ой, на жаль, не випало. Так. Ось сюди, ось так, ось так, ось так. Ось так. Так. Тепер отут почну робити. І ось тут. Ну, все, що хватило. Ну, нове листя. Ну, красиво виглядає. Так, то буду зараз листя ще трошки. Але вже десь зараз буду кінчати відео, так. Ну, ось, напевно, все. Ну, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей, всім пока. Не забувайте підписуватись. Ну,